Багато людей вважає буддизм релігією у звичному сенсі цього слова, зі священними книгами, поклонінням богам і вірою в єдиного Творця. Насправді ж буддизм – це не те саме, що монотеїстичні релігії на кшталт християнства чи ісламу. Він не потребує віри в Бога чи Творця. Історичний Будда Сіддхартха Гаутама був звичайною людиною, яка за допомогою глибокої особистої практики досягла стану пробудження. Він ніколи не називав себе Богом і не закликав людей йому поклонятися. Буддизм – це радше система самопізнання, етичного життя та розвитку свідомості, аніж набір догм чи вірувань. Ще одна розповсюджена помилка – думка про те, що всі буддисти обов'язково є пацифістами, які ніколи не вдаються до жодного насильства. Безумовно, принцип ненасильства – один із центральних у буддизмі. Проте його тлумачення не завжди буквальне. Наприклад, Далай Лама неодноразово говорив, що в певних ситуаціях оборона може бути морально виправданою. У деяких історичних періодах навіть буддистські монахи брали участь у конфліктах, захищаючи свої громади. Тож, хоча співчуття і мир залишаються важливими цінностями, буддизм не є абсолютною формою пацифізму. Існує також думка, що всі буддисти медитують щодня або присвячують цьому значну частину свого життя. Насправді це не так. Медитація є важливим інструментом для розвитку уважності та внутрішнього спокою. Однак не кожен буддист практикує її регулярно. У багатьох країнах більшість мирян зосереджується радше на етичному житті, участі в ритуалах, підтримці монастирів, читанні сутр або ж щоденній молитві. Навіть серед ченців не всі мають глибоку практику медитації. Все залежить від школи, культури та особистих переконань. Ще один міф, що всі буддисти мають бути вегетаріанцями. Це не зовсім так. Історичний Будда не забороняв вживати м'ясо. У канонічних текстах згадується, що він їв усе, що давали йому люди, якщо ця їжа була приготована без спеціального наміру вбити для нього. У багатьох школах буддизму м'ясо вживається звичайно, особливо в таких країнах, як Тибет чи Таїланд. Водночас у китайському чи в'єтнамському буддизмі деякі монастирі дійсно дотримуються суворого вегетаріанства, як вияв співчуття до всіх живих істот. Ще один поширений міф – це уявлення, що буддисти вірять у реінкарнацію у традиційному розумінні, тобто що душа переходить з одного тіла в інше. Проте в буддизмі немає поняття постійної душі. Замість цього існує ідея переродження. Це складна концепція, де продовження життя після смерті відбувається без сталого «я», як хвиля, що передає імпульс наступній хвилі. Деякі сучасні практики трактують це буквально, інші – символічно або метафорично. Буддизм залишає простір для різних підходів до цього питання. Деякі уявляють собі Будду як бога або об'єкт поклоніння, особливо коли бачать статуї Будди в храмах чи будинках. Насправді ж Будда – це не божество, а титул, що означає «той, хто пробудився». Історичний Сіддхартха був людиною, яка знайшла шлях до подолання страждань, так званий «сміючийся товстун», що часто асоціюється з Буддою в попкультурі. Це насправді інша постать із китайської традиції на ім'я Буддай. Його образ – символ радості та достатку, а не історичний Будда.
Існує також переконання, що буддизм є песимістичним ученням, оскільки воно зосереджене на стражданні. Та насправді все навпаки. Першою з чотирьох благородних істин є визнання того, що життя включає страждання. Але головна мета буддизму полягає не в тому, щоб зосередитися на болі, а щоб звільнитися від нього. Це практичне вчення про те, як позбутися невдоволення і жити в мирі, гармонії та радості. Отже, буддизм не про смуток, а про реалістичне прийняття життя з його труднощами і знаходження шляхів до щастя. Ще один міф, що буддизм – це виключно філософія, а не релігія. Хоча багато його аспектів справді мають філософське підґрунтя, він усе ж таки містить релігійні елементи – обряди, символи, віру в карму і переродження, монастирську традицію. Для багатьох людей у країнах Азії буддизм – це частина щоденного релігійного життя зі святами, молитвами, храмами. Тобто буддизм одночасно і філософія, і духовна традиція, і спосіб життя. Нарешті, ще один міф, що буддизм вимагає відмови від усіх бажань. Насправді мова йде не про повне придушення бажань, а про звільнення від нав'язливої прив'язаності до них. Не всі бажання шкідливі, бажання бути здоровим, допомагати іншим чи розвиватися – це нормальні прагнення. Але коли ми чіпляємось за бажання, які неможливо задовольнити, ми страждаємо. Тож буддизм закликає до усвідомлення своїх бажань і роботи з ними, а не до їхньої повної відмови.